У них є чіткий кодекс та конкретні правила, але живуть вони зазвичай лише за поняттями злодіїв у законі. Кажуть знавці справи, нині в Україні аж занадто багато прописалось. Експерти припускають, що у кримінальному світі на теренах колишнього Радянського Союзу триває перерозподіл сфер впливу. Євгенія Гарков кількома рядками про Япончика, Леру Сумського та решту респектабельного товариства.
В Украине что делаете?
Лечиться приехал.
Где лечились?
В Саке.
С какой целью приехали в Украину?
Лечиться приехал, лечиться.
Где лечитесь?
В этом санатории.
Что делали?
Отдыхал.
В городе? Где?
Ну, по набережью.
Вони вигадують такі прості на перший погляд відмовки, адже за поняттями публічно відхреститися від свого кримінального статусу не мають права, можуть лише промовчати.
Статус в криминальном мире.
Ну дальше что?
Вы вором в законе являетесь?
Ну, вор я, и что дальше?
Нет, конкретно вором в законе являетесь?
Я ж тебе говорю, вор я, и что дальше?
Вор в
Погоняло в уголовном мире.
Да ничего не понял, ничего.
Вор в законе?
Слушайте, давайте не будем сейчас как это, такие вопросы.
Вор в законе?
Да.
Уголовное отличие.
Занимали вопрос.
Вор в законе?
Откройте это. Да, конечно. Что, вы не знаете?
Вони поки що нічого не порушили, але їхнє перебування на території України дуже небажане. За словами правоохоронців, Україна для таких осіб аж занадто безпечна територія.
У нас дуже на сьогоднішній день, можна сказати, комфортно. Законодавством не передбачено будь-якої відповідальності. Поймали, ще раз можемо видворити. Тобто ж до кримінальної відповідальності не притягуються. В інших країнах колишнього СНД, то есть, такого немає.
Найгірше, кажуть нардепи, що на кордоні немає списків з портретами та іменами авторитетів.
Немає. Немає.
Тому прикордонникам доводиться їх пропускати, бо людина просто змінила одну літеру прізвища у паспорті. Ще гірша ситуація з Інтерполом. Там у базі розшукуваних людей окремого розділу для кримінальної сфери не існує. Є просто чотиритомник небажаних осіб.
В базе было все, начиная от злостных неплательщиков алиментов и заканчивая преступниками, которые совершили криминальное преступление. То, что в базе Интерпола надписи там «вор в законе», «мафиозо», «крестный отец» нет, это 100%, это все, скажем так, романтика.
Минуле літо для українських правоохоронців було рекордно спекотним. Лише за кілька місяців довелося випроводити за межі країни півтора десятка злодіїв. За інформацією наших джерел, вони прямували до Криму ділити сфери впливу.
Є сфери впливу, де вони не хочуть йти на конфронтацію з владою. Де сферу впливу взяли Донецьк. Є сферу впливу, де контролюють злодії в законі. Є сферу впливу, де контролюють місцеві кримінальні авторитети. Тобто є Від цього ми відказуємося, це ми беремо, того ми потісняємо, значить, того треба розкоренувати, це якийсь лівий фуфлижник.
Геннадій Москаль, перебуваючи на посаді, потіснив не одного злодія у законі. Каже, тепер ситуація у Криму порівняно з минулими роками значно погіршилася.
От вони знову побачили, що Крим став такою слабинкою. Там знову можна організувати оці сходки і тому подібне.
Окрім того, багато авторитетів і тепер мешкають в Україні, адже у них існує чітка схема розподілу влади.
Схема проста і зрозуміла. Найавторитетніші злодії у законі призначають своїх так званих смотрящих. Вони є по всій території України. Якщо смотрящі не можуть вирішити певне питання, вони звертаються до верхівки. Сходка вирішує абсолютно усе. За нашою інформацією, колегія складається із 6 осіб. Вони найголовніші на всій території колишнього Радянського Союзу. Що стосується в Україні, то тут, кажуть, нині проживає 42 злодія у законі. Євгенія Гаркова, Андрій Хлус, В'ячеслав Журенко. Новини 2+2.